Чи змінює жорстока російська атака позицію США щодо дозволу на удари безпосередньо по російських аеродромах, з яких здійснюються подібні атаки?
Does this shift the U S's position on not allowing Ukraine to strike directly at Russian airfields that originated these attacks?
В нашій політиці змін не було.
There's been no change in our, our policy. You saw that the president several weeks ago uh, gave guidance to Ukraine that they can use U S supplied weapons to strike targets close to the border.
Українці надалі можуть використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Це все ще так.
От скажіть, є питання до Сполучених Штатів. Я коли побачив це, то заява Кірбі викликала неабияке обурення. Вчора Росія вчинила черговий теракт, вбила дітей. Вчора я був безпосередньо в Охматдиті, бачив на власні очі наслідки російського терору, спілкувався там з постраждалими. Наша влада каже партнерам: друзі, ну ви бачите, що Путін робить. Ви бачите, що нам життєво необхідно запобігти таким ударам. Ви знаєте, що нам для цього потрібно? Або система П П О в нормальній кількості, або дайте дозвіл нам просто знищувати бази у них на території. Це не призведе до якоїсь ескалації тощо. Куди ще більша ескалація, ніж війна. Просто дайте нам можливість себе захистити. А у відповідь: так, так, ми, ми рішуче засуджуємо удар Росії по Охматдиту, дуже рішуче. Але щодо того, щоб ви знищували їхні бази десь там в глибині Росії, ну ні. От щодо П П О ми ще поговоримо на саміті НАТО, але по ударам – ні. Це викликає неабияке обурення, серйозно. Вчора президент Зеленський був у Польщі. Він там підписав угоду про співпрацю у сфері безпеки. Ця угода передбачає положення про розробку механізму збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. Це, безумовно, позитив. Однак сьогодні я бачу, як на це відреагували Штати.
У мене немає інформації про жодні зміни в політиці США чи НАТО, про які можна було б оголосити сьогодні, але очевидно, що щоразу, коли член НАТО хоче підняти питання політики, він має можливість зробити це і обговорити його з іншими главами держав.
By the I D F. We've been very clear that we expect the I D F to have full accountability for any soldier uh, that behaves inappropriately, that violates either uh, I D F rules of engagement or the laws of war. And we have seen the I D F announce that they will take steps to impose such accountability. We are watching that, we are watching that very closely. When it comes to settlements, we have also been clear that we oppose this, the advancement of settlements in the West Bank.
Цього тижня буде саміт, і я впевнений, що це можна буде обговорити, якщо Дональд Туск захоче це зробити.
We think
Тут можна зробити висновок у два боки. Штати, ну, точніше чинне керівництво Штатів, ймовірно, поки що не визначилися в тому, яку позицію їм займати стосовно цієї безпекової угоди Польщі та України. Переконаний, що в Білому домі може зараз хтось сидіти та панічно отак от думати, а чи не втягнеться угода НАТО у війну проти Росії, чи не втягнеться угода НАТО у війну проти Росії? Польща – це ж член НАТО. Тут я сподіваюся, що як наша влада, так і влада Польщі зможе цим рішуче занепокоєним персонажам все пояснити.
І не зрозумійте тут мене неправильно. Я не є противником Байдена. Ми реально вдячні їм за допомогу. Однак на нерішучість влади Сполучених Штатів важко заплющувати очі. Ми прагнемо до дій. Ми хочемо закінчити війну якнайшвидше, а не гратися в оте отут, отут бийте, тут не бийте. Ой, вас вбивають, ну нічого, терпіть. Це неправильно. Сьогодні почався саміт НАТО. Ми не очікуємо на запрошення до Альянсу тут та зараз. Хоча як політичний крок з боку тих же Штатів, це був би дійсно рішучий політичний сигнал. Однак ми розраховуємо, як казав зокрема наш президент, хоча б на посилення української П П О. Враховуючи те, що на саміті тема війни Росії проти України буде однією з провідних, особливо після удару, якого Росія завдала напередодні по нашій країні. Просто сподіваюсь, країни-члени НАТО усвідомлюють ось цю тезу.
Росія, Китай та Іран становлять більш смертельну загрозу, ніж нацисти тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тому НАТО потрібно усвідомити реальну загрозу Третьої світової війни. Більшість оцінок показують, що у нас є десь від п'яти до десяти років до того, як Росія відновить свої сили і буде здатна становити таку ж загрозу, яку вона становила до війни в Україні.
І от щоб до цього не дійшло, наші партнери мають дати нам більше допомоги вже зараз, ну, щоб потім не прийшлося воювати їхнім народам. Але, як бачимо, поки вони радше поговорять про те, а які ж там мирні переговори пропонує Путін через свого товариша Вітю Орбана.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан надіслав непублічний лист керівництву Євросоюзу, у якому розповів про впевненість Путіна в поразці України у війні. З цим листом ознайомився розслідувальний проєкт «Система» і Радіо Свобода. Його автентичність підтвердили кілька чиновників Є С. Орбан в листі зазначає, що Путін вважає, що час на боці Росії. Орбан пише, що Путін був вражений тим, що Зеленський відкинув пропозицію тимчасового припинення вогню. Він, однак, побоюється, що Україна у разі паузи може перегрупувати війська. Орбан також пише, що Путін часто посилається на так звані Стамбульські угоди двадцять другого року. Він хоче, щоб саме на їх основі укладались будь-які наступні угоди.
От ніби це було настільки неочікувано, що Орбан вирішив не публічно про це сповістити Шарля Мішеля. Чесно, це все схоже просто на те, що Віктор відзвітував перед головою Євроради про те, що він, перепрошую на слові, не кидала, а поїхав до Путіна просто поговорити, а потім поїхав у Китай просто поговорити, а тепер поїде на саміт НАТО теж просто поговорити.
Все це загалом схоже на цинічну кампанію самопіара Орбана, який після початку головування у Раді Є С розпочав небачену досі дипломатичну активність. Хоча, чесно, все може бути. Може, і є тут якась прихована стратегія, але об'єктивно треба більше часу, щоб її зрозуміти. Вчора виліз інший персонаж на арену. Це індійський прем'єр Моді, який у день масованого обстрілу України та удару Путіна по дитячій лікарні в Києві мило вечеряв та обіймався з диктатором у нього там в резиденції в Новоогарьово.
मुझे घर में बुलाने के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ।
Побывать у друга, у, у него дома, это, конечно, большая радость. Вы меня пригласили к себе домой и создали такую программу. Хочу вас поблагодарить за то, что вы создали такую интересную программу, и за ваши теплые слова. Весьма признателен.
От що це, якщо не відвертий цинізм? Дійсно, програму Путін підготував для Моді різнобарвну. Одразу за день вбив щонайменше тридцять вісім людей, серед яких четверо дітей. На момент запису ще продовжується розбір завалів на деяких місцях влучання, тому дані можуть оновитися. Президент Зеленський вже відреагував на візит Моді до Путіна.
Російська ракета влучила в найбільшу дитячу лікарню в Україні. Били прицільно по онкохворим дітям. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях. Бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем у світі в Москві в такий день.
До слова, Моді у Путіна все ж таки, як на мене, переслідував саме власні інтереси. І основним його досягненням є те, що йому Путін пообіцяв звільнити з російської армії індійців, яких раніше обманом змусили воювати проти України. Ба більше, Москва погодилася не лише звільнити індійців з армії, а й допомогти повернути їх на батьківщину. Про Україну Моді казав наступне.
Індія завжди закликала поважати статут О О Н, включаючи територіальну цілісність і суверенітет. Немає рішення на полі бою, діалог і дипломатія – це шлях вперед. Смерть невинних дітей під час війни дуже болюча.
Але при цьому всьому Індія і досі не засудила вторгнення Росії в Україну. Хоча, чого я дивуюсь, враховуючи те, що після введених проти Росії санкцій Індія стала величезним ринком збуту російської нафти. Та напередодні зустрічі Путіна та Моді видання Economic Times повідомляло, що ці персонажі обговорюватимуть питання грошових розрахунків між країнами після відключення Росії від SWIFT. Тому й кажу, це було більше про власні інтереси Моді, який намагається проходити між крапельками. Бо, бачите, на саміт ШОС він не їздив. Штати, до слова, теж відреагували на подібну політику Моді. Знаєте як? Рішуче занепокоєні.
The day, it's not the president that uh, has the ultimate say on the field of Iran policy.
Як я вже сказав, ми чітко висловили Індії наше занепокоєння щодо зв'язків з Росією.
It is uh, and of course, we have seen the direction that he has chosen to take uh, Iran in.
Тому ми сподіваємось, що Індія, як і будь-яка інша країна, якщо вони будуть співпрацювати з Росією, то дадуть їй зрозуміти, що вона повинна поважати статут О О Н, поважати суверенітет та територіальну цілісність України.
Uh, obviously, if the new president has the ability to make steps to uh, curtail Iran's nuclear program, to stop funding terrorism,
Моді так і сказав, що статут О О Н, включно з територіальною цілісністю і суверенітетом, треба поважати. І після цього продовжив далі говорити з Путіним за свої справи. Я не бачу тут якоїсь дієвості от в цих от занепокоєннях направду. І маю дуже величезні сподівання, що ця політика трансформується в бік рішучості. Ну, врешті-решт, це вигідно і Білому дому зараз, бо діями продемонструвати сильнішу позицію – це значно результативніше, ніж просто робити заяви. Це ж логічно. Отже, саміт НАТО зараз розпочався. Будемо стежити за новинами ще звідти. Я ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую за перегляд. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це є дійсно найголовнішим зараз. До зустрічі!